На кухні нашої компанії по завершенню робочого дня говоримо про міграційну кухню. На сьогоднішній момент залишається ще можливість отримання посвідки на проживання по тимчасовому захисту для громадян України, які проживали в Європі до початку війни, які зараз знаходяться в інших країнах, або які, наприклад, знаходяться в Україні і мають бажання сюди переїхати. Єдине, звичайно, говорю зразу, бо потім нам задають питання, кажуть, що ми про це не говорили. Словаччина не надає майже ніякої допомоги тим людям, які сюди переїжджають. Тому ми рекомендуємо переїжджати до Словаччини саме тим людям, яких є вже заробіток, або для тих людей, які розуміють, чим вони будуть тут займатися. Ну, тобто, де ви будете працювати, чим ви будете заробляти на життя, бо дійсно немає ніякої допомоги ні житлом, ні фінансової. Ви єдине, що можете отримати документ і доступ до ринку праці. Для того, щоб отримати посвідку на проживання по тимчасовому захисту, вам потрібно зробити резервацію черги на сайті поліції. Якщо ви хочете отримати пластик, ну, мається на увазі карта ID пластикова, то вам потрібно заповнити заяву, знати місце, де ви будете проживати, і купити на пошті колок Держмито, називається так, що є колок, на суму 10 євро, якщо ви готові картку чекати місяць, або на суму 39 євро, якщо ви картку хочете отримати за 2 дні. Но хочу вас попередити, що не всі відділення поліції при першій подачі на отримання статусу тимчасового захисту будуть видавати вам пластик. Можливо, ви отримаєте паперовий варіант, він видається відразу, і ви вже маєте статус проживання тут, в Словаччині, по тимчасовому захисту, ви вже можете працювати вільно, так само на рівні, як і словаки. Можете відкривати собі індивідуального підприємця, можете реєструвати компанію. Єдине, що ви не можете поки що реєструвати на себе автомобіль, поки що це питання не вирішене. Але, в принципі, відкрити рахунок, відкрити собі підприємця або влаштуватися на роботу ви дійсно зможете. Так само приймуть до школи ваших дітей, ваші діти, наприклад, старші, які хочуть навчатися в якихось вузах, зможуть поступити в навчання там до вищих навчальних закладів, чи, наприклад, ті самі середні отборні школи, це типу технікуми тут і училища. Але ми рекомендуємо після отримання такого статусу, проживши якийсь певний час, для себе вирішити, якщо ви все-таки хочете тут залишатися після війни, то подумати, як вам перевести статус тимчасового захисту вже в звичайну посвідку на проживання. Дійсно, перших 5 років це буде посвідка на тимчасове проживання, через 5 років ви маєте вже можливість оформити статус постійного місця проживання. Після отримання статусу на постійне місце проживання в Словаччині ви можете обирати будь-яку країну Європейського Союзу і проживати вже в ній. Якщо